А це точно не акули?
Та не будь таким боягузом.
Мені на роботі акул вистачає.
Стрибай!
Як мене міг вкусити дельфін?
Не смикайся.
Ти здуріла?
Він сказав, притискай.
Не притискай!
Сказав Джорджі.
Кінопульс. Кіно, що пульсує.
То який план?
Обручки поцупити.
Ну як вони?
Засмучені. А ми не помилилися?
Не помилилися.
Хто ми такі, щоб диктувати Лілі, з ким їй жити?
Господи, я від вас в шоці.
Ти про що говориш?
Обручки знайшла.
Де?
У мами в сумці.
Я так і знав.
Що?
А ти гаряча штучка.
Прошу.
Це не для слабаків.
Тато не вперше гуляє.
Ну, гаразд, давайте відірвемось.
А можна щось більш підходяще за віком для цієї парочки?
Поїхали. Який з них?
Тут тільки один.
Я бачу два. А, так.
Тільки не це. Перестаньте. Капець. Я молюсь, щоб упав астероїд.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Це інцест.
Аж ніяк. Я йому допомагаю.
Він думає, у нього стосунки.
Це кохання мого життя.
Ти губу не розкатуй. Може, вона злюка, чи шахрайка, чи твій тато.
Ага. О, це моя дівчина. Одну секунду. Беко, чуєш? Беко, чуєш? Беко, Беко. Алло, алло, я тобі передзвоню.
Зірвалося, так?
Давай вдамо, що ми цілуємося.
Ти просиш допомогти поцілувати твого сина онлайн?
Це гидота!
Ти ж його любиш?
Так.
То цілуй нарешті! Я кохаю свого тата.
Цю курку давай наперед.
Так не дуже гарно.
Я тут бос.
Оп.
То ви спеціалізуєтеся на моді чи м'ясі?
Нам треба поговорити.
Марсіале?
Шарлі, ти готова?
Вечеря з друзями Джулії?
Ти не хочеш, щоб я прийшла.
Для тебе вони невдахи.
Он якої ти думки про мене?
Це не моя думка. Ти така є. Ти постійно в стресі. Забула смак життя, своє коріння. Ти все руйнуєш. А разом у нас все виходить.
Ви ніби зі зйомок п'ятдесяти відтінків червоного.
Мій хлопець м'ясник.
О, як добре. Що ви тут робите?
Працюємо.
Нічого.
Скоро у кінотеатрах.
Не перемикай, дивимось.
Я прийшов мститися! Чувак, та я тебе навіть не знаю!
Тут орудує хтось іще.
Ти ж у курсі, що нас чекає в Кіото?
Біла смерть і його армія убивць.
Пора нам придумати план.
Це була якась гадюка?
Дуже на це схоже. Ми об'єднуємо зусилля.
Не пам'ятаєш мене?
Або кожен гине сам.
Є у вас щось із газом? Домо арігато. Бро, я геть забув. Я віддав усі бабки тому чуваку. Не складно. А... Точно поговорити не хочеш?
Обійдуся якось.
Окей.
Усе точно за розкладом.
О, чорт!
Бувала в розумному туалеті?
Годі бавитись, це не іграшка.
Він помер?
Я щойно вбив Сезара, і я серед вас. Не знайдеш мене – помреш. Список підозрюваних: Тео, Саломе, Джо, Лена, Арно, Еркюль. Ви маєте зіграти в три гри.
Повеселіться.
Кожна гра дасть підказку, хто я є.
У домі божевільний вбивця, а ви тут в ігри граєте.
Якщо не зіграєш, помреш. Гадаєш, існують нормальні родини?
Ви живе підтвердження протилежного.
Вечірка кілерів.
Ви не хочете грати?
А якщо я буду жахливою мамою, і ти мене покинеш?
Сподівання.
Хотіла б я, щоб ти хоча б день сам понянчив доньку.
Кохання.
Як щодо нас?
Материнство. Ніколи не бачив, щоб Гедвіка їла солодкі тістечка.
Усі жінки їх їдять. Таємно. Вийдеш за мене?
Сумую за тобою.
Пробачиш мені, красуню.
Знаєш, це все через гормони.
Майбутні матусі, прошу до води.
Матусі, скоро у кінотеатрах.
Ваша робота – захищати персонал станції від нападів полярних ведмедів. Ваш попередник дуже гарно працював. Але, на жаль, недовго. Ви ж розумієте, тваринам іноді самотньо.
Так, так.
У вас буде спецкостюм дуже гарний. На ньому навіть зачіпок від пазурів не лишається.
Подивимось, наскільки його вистачить.
А, а ми йому дозвіл не підпишемо.
Але ж це потрібно йому для проведення дослідів.
Для дослідів?
Так.
Хай досліджує щось інше.
Ніяк не звільниться. Я візьму глобус, розкручу і штрикну пальцем навмання. Там і буде його наступне місце роботи.
Зубами тримай це місце.
Працівник року. І куди цього разу?
Він не вірить білим людям, це невиховані, зарозумілі егоїсти.
Ваша правда. Та це тільки мала частка білих. Ми звемо їх мешканцями столиці. Скоро
Треба їхати в Париж.
О, о ні! Що? Я так хвилююсь, що аж пухаю.
О, що ти зробив з Моною Лізою?
Покращив. Ей, як справи, фанати?
Усе догрався.
Кістлявішої мумії ще світ не знав. Ти проклятий!
Професіонали.
Ти мені не батько. Я в цьому шарю. Ха. Вони чудова команда.
Якщо прокляття не позбутись, воно стає вічним.
Тед Мандрівник. Закляття мумії.
Оце справді круто.
Куди нас везуть?
А я ще думав, що це у Мексиці небезпечно.
Звірі Африки! Вітаємо на Конго має талант!
Я! Вийшло! У мене вийшло, я зніс яйце! Гей, Тяква.
Що тобі?
А якого кольору яйця?
Білого.
Таке не яйце.
Він не зупиниться, поки не перетворить усіх на опудал.
Нарешті ми дізнаємося, чи існує життя в космосі. І головне, чи можна з прибульця зробити опудало?
Хочеш, вони нас доганяють!
Стережіться того, що перед вами. Я це і так знаю. Та це ж Алан!
Підкинете!
Тримайся!
За ними!
Таурвільський клуб ен ел о.
Вони таки повернуть зелену дівчинку додому.
Ти у нас будеш людина антена. Віце-президент викликає людину антенну.
Інопланетянка. Пригоди галактичного розмаху.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.